У Новгород-Сіверському не лише краєвиди гарні, а й люди талановиті. Місцеві порадили зайти в гості до заслуженого майстра Анатолія Григоровича. Пану Анатолію п'ятдесят дев'ять. Усе життя займається різьбою по дереву.
Ну, як мати ставиться до своєї дитини, так я ставлюся до своєї професії. Якщо в якийсь виріб не вкладеш душу, то він такий і вийде.
Для дружини змайстрував кухню, для себе іконостас. Різьблені скриньки, тарілки робить не лише на замовлення місцевих, а й президентів.
Кучмі, він наш земляк. От, і Ющенки. Ющенки скриня з трьома шуфлядками. Ну, а Кучмі вже там і ложки, і довбані роботи.
Ці чудернацькі візерунки на дереві колишній учитель праці створює саморобними інструментами. Вирішила напроситися в учні.
Один палець сюди, інший сюди. Ту сторону, цю.
Є!
Це не лопата, це інструмент.
Каже, щойно поснідав, одразу в майстерню. Звільняється близько дев'ятої вечора.
Я дуже щаслива, щаслива людина, бо в мене є гарна сім'я, гарна робота. А що ще для, треба для людини?
А просто зараз вирушаємо на риболовлю. Новгород-Сіверський – місто рибалок, адже знаходиться воно на Десні. Щоб порибалити, далеко їхати не потрібно.
Доброго вам ранку.
Я Аліса.
Володя?
Оп! Я не дуже досвідчений рибак, якщо чесно.
Нічого, я думаю, справимося.
Володимир кожне літо проводить на Десні, влаштовує сплави та рибалить. Каже, у цій річці більше тридцяти п'яти видів риб.
Десна – це одна з найчистіших річок Європи, тому тут щуки, лини, окунь, судак, сом.
Із собою Володимир захопив не лише вудочку.
А ця сітка навіщо нам?
Ну, це звичайна рибацька підсака, яка допомагає витягнути велику рибу.
І дійсно, підсака нам знадобилася.
О, є, є, тримай, тримай, підмотуй, підмотуй.
Ура! Ми зловили велетенського ляща. За мить скуховаримо фірмову страву Новгород-Сіверського.
Дуже смачну деснянську юшку. Головний інгредієнт – це деснянська риба. Спочатку ми чистимо рибу.
Не жіноча це справа чистити рибу. Володимире, а в чому особливості приготування деснянської юшки?
Ну, по-перше, вона повинна готуватись саме з деснянської риби. І, по-друге, готуватись на вербових гіллячках.
Заливаємо холодну воду у казан, ставимо на вогнище та кладемо усі інгредієнти.
Дві середніх моркви потрібно і дві-три цибулинки. Цибулю треба не різати повністю, а надрізати на чотири частинки і кинути.
Ріжемо дванадцять картоплин, додаємо десять горошин перцю та залишаємо на тридцять хвилин до кипіння.
Наша юшка майже готова. Аліса, кидай зелень.
Ой, яка смакота!
Смачного всім!
Завтра наш останній день у Новгород-Сіверському. Ми заїдемо в сусіднє село, де народився та виріс другий президент України.
Леонид Данилович Кучма.
Побачимо, як працює місцева кузня. Смертельний номер.
Профі, вже профі.
А візьмете на роботу мене?
Да.
Та розіграємо подарунок ювелірної роботи. Не прогавте мій путівник Новгород-Сіверський.